Вітаю! На цьому практичному занятті ми будемо проводити повне дослідження функції та будувати їх графіки. Розглянемо другий приклад. Y дорівнює логарифму натуральному від дробу в чисельнику х плюс 6 в знаменнику х і від цього доданку віднімається одиниця. Повне дослідження складається з трьох частин. У першій частині досліджуємо саму функцію. Спочатку знайдемо область визначення функції. Вираз під логарифмом повинен бути більше нуля. Отже, х плюс 6 ділене на х більше нуля. Таку нерівність легше розв'язати за методом інтервалів. На осі х відзначаємо точки, в яких функція дорівнює нулю або не існує. Функція не існує, коли х дорівнює нулю. І ця функція дорівнює нулю, коли х дорівнює мінус 6. Отже, ці точки мінус 6 та 0 розбиває вісь х на три інтервали. Від мінус нескінченності до мінус 6, від мінус 6 до 0 і від 0 до нескінченності. Знайдемо знак функції на кожному з цих інтервалів. Підставимо замість х мінус 7. У нас чисельник буде від'ємним, знаменник буде від'ємним, мінус на мінус дасть плюс. Функція буде додатною. Розглянемо інтервал мінус 6, 0. Візьмемо, наприклад, з цього інтервалу точку х дорівнює мінус 1. Чисельник замість х підставимо мінус 1, в чисельнику ми отримаємо плюс 5, а в знаменнику мінус 1. Плюс на мінус дасть мінус. На інтервалі мінус 6, 0 функція буде від'ємною.
І підставимо замість х будь-яке число більше нуля. Наприклад, одиницю. Чисельник буде додатним і знаменник буде додатним. Функція буде додатною. Отже, задана функція логарифм дробу визначена лише в тому випадку, коли цей вираз х плюс 6 ділене на х додатний. Тобто функція визначена на проміжку від мінус нескінченності до мінус 6 і на проміжку від 0 до нескінченності. Зобразимо вісь х для нашої функції. На цій осі відзначимо точки мінус 6 і 0. На інтервалі мінус 6, 0 функція не визначена. Нашу функцію потрібно розглядати лише на інтервалі від мінус нескінченності до мінус 6 і на інтервалі від 0 до нескінченності. Знайдемо асимптоти нашої функції. Х дорівнює 0 буде вертикальною асимптотою, бо границя нашої функції, коли х прямує до нуля, зазначимо, що х може прямувати до нуля лише з правої сторони, бо лівіше нуля функція не визначена. Так от, якщо х буде прямувати до нуля з правої сторони, то чисельник буде прямувати до 6, знаменник до нуля, чисельник і знаменник додатні, і дріб буде прямувати до нескінченності, до плюс нескінченності. Значить, і логарифм натуральний також буде прямувати до плюс нескінченності. Отже, границя буде дорівнювати плюс нескінченності. Х дорівнює мінус 6 також буде вертикальною асимптотою, бо границя нашої функції, коли х прямує до мінус 6, х може прямувати до мінус 6 лише з лівої сторони. Переписуємо нашу функцію. Логарифм в чисельнику х плюс 6, в знаменнику х мінус одиниця. Що буде відбуватися, коли х прямує до мінус 6 з лівої сторони? Розглядаємо дріб. Знаменник х буде прямувати до мінус 6. Отже, в знаменнику ми будемо мати мінус 6. А в чисельнику будемо мати мінус 6 плюс 6. Це буде 0. Причому х прямує до мінус 6 з лівої сторони, тобто х менше за мінус 6. Тому чисельник також буде від'ємним. І виходить, що дріб буде прямувати до нуля. А якщо дріб буде прямувати до нуля, то логарифм натуральний буде прямувати до мінус нескінченності. Отже, відповіддю буде мінус нескінченність. Далі будемо шукати горизонтальну асимптоту. Щоб знайти горизонтальну асимптоту, ми повинні обчислити границю нашої функції, коли х прямує до нескінченності. Тут немає значення, х прямує до плюс нескінченності, х прямує до мінус нескінченності. В обох випадках дріб буде прямувати до одиниці.
А логарифм одиниці дорівнює 0. Отже, границя буде дорівнювати мінус 1. Значить, y дорівнює мінус 1, горизонтальна асимптота. Перейдемо до другої частини. Знайдемо похідну функції. Тут складена функція. Дріб – внутрішня функція, логарифм – зовнішня функція. Знаходимо похідну логарифма. Похідна від логарифма х дорівнює одиниці, поділеній на х. Отже, похідна зовнішньої функції буде дорівнювати х, діленому на х плюс 6. Знаходимо похідну внутрішньої функції. Знайдемо цю похідну як похідну дробу. В знаменнику буде квадрат знаменника х квадрат. В чисельнику похідна чисельника буде дорівнювати одиниці. Помножаємо на незмінний знаменник х мінус незмінний чисельник х плюс 6. Помножаємо на похідну знаменника. Похідна знаменника дорівнює одиниці. На х можна скоротити. В чисельнику тоді залишиться х мінус х, це буде 0, мінус 6. В чисельнику мінус 6. В знаменнику буде х плюс 6 помножається на х. Дослідимо знайдену похідну. Знаменник перетвориться в 0, в точках 0 і мінус 6.
Давайте зобразимо вісь х для похідної першого порядку. Тут у нас вісь х для самої функції y. Позначимо буквою X для похідної. Відзначаємо на цій осі точки мінус 6 і 0. Згадуємо, що на інтервалі мінус 6, 0 функція не визначена. Знаходимо знаки похідної на інтервалах від мінус нескінченності до мінус 6 і на інтервалі від 0 до нескінченності. Підставимо замість х будь-яке число менше за мінус 6, наприклад, мінус 7. У нас чисельник від'ємний. Знаменнику буде мінус 7 плюс 6 буде мінус 1. Помножаємо на мінус 7, виходить 3 мінуса. 3 мінус дає мінус. Знайдемо знак похідної, коли х більше нуля. Підставимо замість х будь-яке додатне число, наприклад, одиницю. У нас буде чисельник від'ємний, знаменник додатний, дріб буде від'ємним. Отже, функція спадаюча на інтервалі від мінус нескінченності до мінус 6 і спадаюча на інтервалі від 0 до нескінченності. Давайте запишемо, що на інтервалі від мінус нескінченності до мінус 6 функція спадає, і на інтервалі від 0 до плюс нескінченності функція також спадає.
В першому розділі ми не знайшли значення х, при якому функція дорівнює 0. Давайте знайдемо це значення х. Розв'яжемо рівняння логарифм х плюс 6 в знаменнику х мінус 1 дорівнює 0. Перенесемо одиницю у праву сторону. Будемо мати логарифм в чисельнику х плюс 6 в знаменнику х дорівнює одиниці. Це означає, що х плюс 6 ділене на х дорівнює e. Помножимо обидві частини цієї рівності на х. Будемо мати х плюс 6 дорівнює ex. Перенесемо х у праву частину. У правій частині будемо мати ex мінус х. А в лівій частині залишається 6. Х можна винести за дужки. У дужках вийде e мінус 1. І це дорівнює 6. Звідси х дорівнює 6 ділене на e мінус 1. Це приблизно дорівнює 3,5. Ми обмежимось цими дослідженнями і побудуємо графік функції. Вісь Х, вісь Y, початок координат. Відзначаємо точку мінус 6. Це асимптота х дорівнює мінус 6. Також у нас горизонтальна асимптота y дорівнює мінус 1. Намалюємо графік функції. На інтервалі від мінус нескінченності до мінус 6 функція спадаюча, і графік буде наближатися до асимптот. Схематично графік буде виглядати ось так.
На інтервалі від 0 до нескінченності функція також спадає, і графік повинен наближатися до асимптот. Нагадаю, що х дорівнює 0 є вертикальною асимптотою. Схематично графік буде виглядати таким чином.
Відзначимо, що цей графік перетинає вісь х приблизно в точці 3,5.
На цьому сьогодні все. До побачення.